Відкривай нові світи Слот Сіті.
Это же тотальная безграмотность. Тотальная безграмотность.
Да, но вы знаете, вот эта вот история с пирогом для Макрона, <laughs> она только ведь смешна на первый взгляд. Ну вот мы над ней смеемся сегодня, э, все наши социальные сети, да и, в общем, и СМИ хохотали. А в действительности смешного-то ничего нет. Потому что в этом, в этой истории с пирогом, который назывался русским много лет, много десятилетий, но отразилось, отразился весь маразм, все мракобесие и все абсолютное безумие современной Европы. Во всяком случае. Я вам так скажу, но вот когда вы принимаете на работу человека, есть довольно много людей, которые преподают, да, обязательным является прохождение психиатрического теста. Для всех преподавателей. Но вот, например, как мы, вот действительно, люди, которые собираются о чем-то договариваться с Макроном, с Шольцем, а давайте для начала у них попросим справку от сертифицированного психиатра. Они вообще имеют дееспособность зафиксированную что-то подписывать? Ну, потому что это безумие. Вот этот вот пирог – это символ абсолютного безумия и на государственном, и на общественном, и на персональном уровне. Но ведь это же Макрон сошел с ума, что он запретил название пирога. Президент Франции, ядерной державы, говорят, у него даже кнопка есть, что американцы не отняли, воюет с пирогом. Это какая же степень низости и психиатрической, я настаиваю, деградации она на сегодняшний день во Франции. Но я вам что в Германии не лучше. И мы что, вот с этим, что ли, договариваться будем? Тут еще очень интересную фразу сказал Писториус. Да, он говорит, что сейчас вокруг Украины развертывается конфликт, в котором демократии должны доказать, что они могут защищать себя.
Но демократия могут защищать себя. Вот российская демократия себя защищает. А что касается Европы, то есть один большой нюанс. А кто вам сказал, ребят, что вы демократия? Что у вас от демократии? Борьба с пирогом? Абсолютно безумие. Вот знаете, сидят вот сейчас люди в французском посольстве. Они будут смотреть эту программу. Они должны понимать, что у них президент безумец. Абсолютный психиатрический безумец, который может отдать приказ любой, в том числе о ядерном ударе, по причине своей психиатрической неполноценности. И вот это, конечно, страшно. Потому что я читаю многие, в том числе западные публикации экспертные. И вы знаете, там все больше, особенно у американцев, относительно здравых, ну, такого восприятия. Нет, они еще не готовы с нами ни о чем договариваться.
Ну, якраз от я дивлюся, моніторю і соціальні мережі. Журналіст Андрій Цаплієнко поспілкувався із речником ОСУВ Хортиця по Харківській області. Буквально сім населених пунктів, там тривають оборонні операції в районі цих сіл. Я, як можна охарактеризувати зараз цю ситуацію? Чи це є певні провокативні дії ворога? Вони прощупують наші Збройні сили, нашу спроможність, чи, можливо, якийсь і подальший розвиток?
Ну, <coughs> звичайно, можливий і подальший, і подальший розвиток. Ну, почнемо з того, що зараз відбувається. Ну, давайте не будемо делікатнічати. Е, от коли ви сказали сім населених пунктів, е, це не там... Я розумію, що офіційні речники змушені говорити офіційною мовою. Сім населених пунктів, біля яких триває бла-бла-бла, це сім населених пунктів, які наразі окуповані. От сім сіл російські окупанти наразі окупували на цьому напрямку. Це треба теж називати речі своїми іменами. Інша річ, що, ну зараз скажу таку парадоксальну, може, трохи річ, але ну нічого такого вже страшного там поки не сталося. Справа в тому, що всі ці сім сіл – це в межах п'ятикілометрової смуги від державного кордону. Більш того, деякі з цих сіл – це от по яких фактично проходив держкордон. І, ну, я розумію, що це звучить так трошки нелюдськи, цинічно, але у війни своя логіка. Справа в тому, що ніхто і ніколи не будує оборонні рубежі прямо по лінії державного кордону. Це, в принципі, так не робиться, це не працює. Бо такі оборонні рубежі були просто одразу знищені здалеку ворожим вогнем і все одно прорвані. Тому оборонні лінії завжди будуються з відступом від лінії кордону, причому цей відступ може бути доволі серйозним, де п'ятнадцять кілометрів, а де і двадцять-тридцять.
От і е, наразі на Харківщині зайняті якраз ті села, ну, де оборони фактично і не було. Е, взагалі, поки що, власне, е, масштаб отого, що принаймні поки що досягнули окупанти, це десь цілком співставно. От пригадуєте, місяць тому ми з вами там так раділи, е, вболівали за російських добровольців, які робили рейд по прикордонних селах по той бік поребрика. От так от поки що масштаб е, доби досягнутого російськими окупантами абсолютно співставний з отим рейд, е, рейдом ер де ка, ну тільки вже тепер, на жаль, в зворотньому напрямку. Тобто там не сталося ніякого там прориву оборонних ліній, бо саме там, де росіяни зараз зайшли, оборонних ліній не було. От і не мало бути. До оборонних ліній вони, власне, ще поки і не вийшли. Е, єдина е, складна історія з містом Вовчанськ. От те, що це місто було, ну, фактично по той бік лінії оборони, не укріплене, з одного боку це там пов'язано з ландшафтом. Що от реально це там пов'язано з ландшафтом, там от, е, воно в річковій долинці лежить. З іншого боку, достатньо серйозне населене місто. І е, наскільки ми зараз можемо судити, е, до нього росіяни вже дійшли. Тобто йдуть бої саме за Вовчанськ як е, такий, саме, е, можливо, навіть бої в міській забудові. От, е, оце велике питання, чи правильно це було зроблено, чи неправильно, але давайте не будемо поки судити, не маючи повної інформації. Що стосується оцих семи прикордонних сіл, то якби вони по факту були сірою зоною, на жаль. От це, це реальність тамтешнього кордону. От питання, як скоро росіяни з цих сіл далі вийдуть, власне, вже до ліній оборони, які глибше. І що їх, і що, і головне, хто чекає їх там. Е, яка мета, власне, їхнього рейду? В них є програма мінімум, програма максимум. Одразу хочу сказати, що навіть їхня програма максимум аж ніяк не передбачає е, походу на Харків. Не з тою кількістю людей ходити на Харків, а, ну, на жаль, вони вже не ідіоти. От в двадцять другому році вони могли б вважати, що з такою кількістю людей можна брати обласні центри. Зараз вони вже дуже добре навчені про те, скільки реально треба людей, щоб брати якісь наші великі міста. От і тут, ну, навіть близько такого не спостерігає.
Размер пакета составляет шестьдесят один миллиард долларов. Законопроект предусматривает восемь миллиардов экономической помощи Украине. В тексте документа прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие, те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому в Джанкое.